Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати гречку за дуже смачним та простим рецептом. Нам знадобиться дві склянки гречки, попередньо я її вже промила, чотири склянки води, шістдесят-сімдесят грам вершкового масла та сіль за смаком. У мене тут приблизно дві чайні ложки. На сковорідку наливаю одну столову ложку олію та викладаю масло. Всипаю гречку та обсмажую на середньому вогні п'ять-сім хвилин, помішуючи. До гречки всипаю сіль, вливаю воду, накриваю кришкою і варитиму тридцять хвилин на дуже повільному вогні.